Мене звати Олександр, позивний Балу, заступник командира роти. Працював інженером на виробництві. Взагалі себе не бачив у війську. Взагалі ніяк. Мій шлях у війську почався у двадцять другому році, в жовтні місяці. Після проходження Б З В П, так і долучився до лав сорок шостої бригади. Прийшов в бригаду, це нас же перекинули якраз з Херсонського напрямку на Донецький. В грудні місяці перший вихід на Донецькому напрямку. Це був штурм басейна. Перший вихід, тут взагалі ніяких емоцій, нічого такого, нічого не відчував, ні, ні страха, ні, взагалі нічого. Це вже зараз ти відчуваєш заход на позицію, виход з позиції, щось відчуваєш постійно страх. А перший нічого не було. Перший вогневий контакт це було на відстані, тому відкрили вже вогонь по противнику. А вже потім він якось обійшов нас з фланга. Я побачив його, бо він відкрив на метрів двадцять, він виліз із забетонного доту і відкрив по нам вогонь. Я побачив, ну і відкрив у відповідь вогонь. Там і отримав вже ж перше поранення. Куля в плече на виліт. Я ще там години дві був, нічого не перев'язував, так і пробігав там. Поняв, що попало щось, ну, думав, що якось просто, може, поцарапало, бо не відчував ні болю, нічого. А перед штурмом намагаюся ні про що не думати, щоб не забивати голову нічим. Коли були в оточенні, вони заходили до нас в бліндаж, там, відкривали вогонь, кидали гранати. Ну, тижні два чи тиждень ми були точно в цьому оточенні. І по три, по чотири рази на день нас штурмували. Зранку, в обід і ввечері. Група підходить, ми їх вбиваємо, вони половина хто там відкатується, і потім наступна група опять. Це було вже Мар'їнський напрямок, Мар'їнка, Красногоровка, де тоді закрили кольцо, і ми оказались, опинились в оточенні. Був розроблений план, коробочка одна залітає, бере увагу на себе, інша під'їжджає за нами, ну і так з боєм відкриває вогонь. І все, як завжди, пішло не по плану. Там. Коробочка должна була одна заїхати, відстрілятися в нашу сторону, а потім вже наша під'їхати за нами. А приїхала наша перша коробочка. Ну і вже ми відкривали вогонь. Не машина стріляла, а ми з автоматів. Загрузились, забрали все майно своє, обладнання з К С П.
І уїхали. Ну, лякає, і зараз воно лякає, відповідальність. Це ж не іграшки, це вже життя людини. Важко нав-, нав-, навпаки сидіти в обороні, коли по тебе все прилітає, і ти сидиш. Штурм, це, я не знаю, воно проходить якось все молнієносно. Ти прийшов, зробив і пішов. Ти вже потім, коли виїжджаєш і починаєш про це все думати, аналізувати, що ти мог зробити так, чи по-інакшому якось зробити. На штурмі взагалі ніяких емоцій не маєш. Прийшов, зробив діло і пішов. Ну, захищать країну, родину, щоб не прийшли до мене додому, щоб дитина моя жила в вільній країні.